Вітаю на каналі Україна Авто, з вами Артем. Дивіться, перед вами такий м'ятний, приємний колір. Ну, можна сказати, що бірюза. Це G90. Емочка. Виробляється таке авто з 24-го року. Дивіться, ось такі стоять на ній титани, колеса. Класний колір. Зеркала заднього огляду, карбон, вуглець. Позаду стандартна позначка М5. Дивіться, по комплектації стоїть всередині 4.4 бітурбо. Плюс також присутній електромотор на 197 конячок. В загальному викидає вони 727 коней і крутний момент 1000. Гарний спортивний. Дивіться, по ціннику в Україні такі приблизно десь коштують 150-200 тисяч євро. Да, ось вихлопна система. Емочка п'ята, свіженька. Подобається? Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і давайте розвинемо україномовний контент. Всім успіху!